Менше, ваш рівень виховання дозволив мені, дозволив вам сказати мені, що ви мене на місце поставите. Пам'ятаєте, біля ЖЕКу? Тут були присутні панове, хто підтвердить, біля ЖЕКу, коли е, пан Дурбак і пан Яворський був.
Ну я був, я був.
Я це розцінюю як форму погрози. Одна з таких заяв була вже зареєстрована мною погрози. Шановна громада, я звернусь до всіх вас. Зараз буде шалений тиск на нас, всіх активістів. На... Я навіть...
Вже почався, Олег, скажи!
От від, від, від того моменту, коли ми тут дізналися шалений тиск, зараз він буде просто шалений. Я прошу всіх вас, пам'ятаєте, як ті слова сказані, що якщо ви сьогодні не заступитесь за на нас, то завтра прийдуть за вами. І тоді вже не буде кому заступитись. Ми, ми повинні тут мобілізуватись, ми повинні тут згуртуватись. Не вірте тим людям.
І, шановна громада, не залишайтеся байдужими, не давайте їм в кулуарах обговорювати ті питання, життєважливі для вас. Вони сьогодні тут. Вони ще лишилось їм півроку, вони підуть, вони про вас забудуть, їх тут не буде. Залишимося з вами ми, наші діти. І ніхто, крім нас, не буде нам допомагати вирішувати наші проблеми. Це все обіцянки, це все мильні бульбашки. Підтримуйте нас, нам тяжко одним. Я дякую всім, хто сьогодні підтримав і зібрався. Я дякую небайдужим. Слава Україні! Недармо, недаремно були смерті Героїв Небесної Сотні, недаремно наші хлопці відстоюють державні інтереси на Сході. Ми тут повинні в тилу захищати від ворога внутрішнього окупанта. Він гірший, ніж москаль. Слава Україні!
Шановна громада, як голосно ми всі співаємо, душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Не треба помирати за Україну. Давайте жити за Україну. І не потрібно душу і тіло, а хоча б годину свого часу. Якщо буде, ми будемо повідомляти, прийдіть, допоможіть не нам, собі і на нашому майбутньому. Слава Україні, бандерівці!